Шкодить природній... Ой, я вже перескочила, вибачте, вже буду спішити.
Не спішив. Я думаю, що
Безпідставно і неоправдано порушує усі гуманні основи поваги до права на життя живих істот. Шкодить природньому кругообігу звичних процесів навколишнього середовища. Німці розуміють, що є життя і є кругообіг в природі живої речовини. У нас чомусь це не хочуть розуміти. Безпритульні собаки виконують певну роль в житті міста і в деякій мірі вони є ланкою ланцюгу утилізації біологічних відходів. Далі йде розповідь про те, чому вони є ланкою біологічного процесу. Я це пропускаю, тому що ви всі прекрасно розумієте. Ви пригадайте 80-ті роки, пригадайте Москву, коли було створено штучний чудовий рай столиці Олімпіади, і що було після цього раю, коли всі іноземці виїхали, що сталося з Москвою. Її захлинула ота маса того біологічного іншого протилежного боку тваринного світу, який в популяції з тваринами співіснує.